Мене звати Тетяна Макарова. Я виховую декількох, чотирьох собачок, із них дві собаки були у вашій школі. Вони були декілька разів. Тобто ми не перший раз як приймаємо навчання, а у нас ми з 20-го року навчаємося, і мої собаки, їх можна назвати двортер'єрами. У них немає породи, від слова зовсім, але вони дуже умні, розумні, і вони теж хотіли би навчитися комунікувати зі мною, а я з ними. Тому я тут. І ми тут якби навчаємося час від часу. Ой, мене це запитували ще перший раз. Ну, от реально я не пам'ятаю, ну не можу сказати. Тому що це було десь в кінець 19-го року, тому я от точно не згадаю. Чи то я бігборд побачила, чи то щось, чи щось я таке, мені хтось сказав. От я не можу сказати, що це там сарафанне радіо. Але я особисто це сарафанне радіо. Бо я всім раджу звертатися, у кого є собачки, які хотіли би комунікувати добре з ними. Я от пропоную, і вже було два чоловіка тут точно було. В принципі, перший раз, коли я зверталася, то було дуже багато потреб і проблем, тому що вони не знали, як підійти, наприклад, коли я їх кличу, вони не розуміли цього. Потім ну, в туалет вони ходили, ну, якби не тоді, коли потрібно. І перший раз вони цьому не навчилися, але все ж таки якісь навички закріпилися, і це нам потім допомогло. Тому, ну, якби, я не можу сказати прямо так от, коли перший раз ви приходили. А от зараз я прийшла, в мене було дві такі, значить, потреби. У одної собачки, у якої вага більша, вона, коли виходить з дому, вона починає дуже сильно рвати повідок, що я повинна за нею просто, просто бігти. І я на це звернула увагу інструкторів, що мені потрібно навчити її ходити нормальним кроком. А друга собачка, вона схожа трохи на коргі, тільки така три коргі в одному, скажімо так. От, то вона застрибує на мене. І коли ти, наприклад, в білому одязі або в нарядному одязі, то ти, а на вулиці дощ, наприклад, або там ще щось, ти такий брудний стаєш. Тому я теж був такий запит, і Подивимося, як воно буде. Навчили та навчили, але тепер треба подивитися, як це буде проходити все вдома. От, і сподіваюся, що все буде так, як і раніше. А ще мені дуже подобається, що коли я перший раз привезла і одну собаку, і іншу, то, по-перше, мене запитують, на якій мові її треба навчати. Це теж дуже мені, ну, сподобалося, тому що в мене були різні мовами, зараз вони вже навчилися однаково. Потім мені подобається, що у них є оці адресники, чи як вони називаються, оці медальки. Бо десь ходити, щось замовляти, а так ти отримуєш собаку, і там твій телефон, і як звуть собаку. Це дуже такі речі, такі, ну, якби вони не дуже такі прямо, ну, прям архіважливі, мегаважливі, але вони дуже тобі спрощують життя. І це дуже такі подяка ще одна. Боже, ну вообще у мене вообще немає ніяких нарікань. Мало того, у мене просто така особлива ситуація просто зараз відбулася, що і ми домовлялися, що я заберу раніше, наприклад, у мене не було такої можливості, так склалися обставини, і мені пішли на зустріч дуже людяно, я дуже, дуже, дуже за це вдячна. От, тому завжди можна домовитися. Ще. А потім ще такий момент, для мене це теж дуже велике має значення, коли ми приїхали, то собачки просто пішли, і навіть, що там та хазяйка стоїть біля автомобілю, навіть не подивилися, навіть голови не повернули, чи я з ними, чи я без них. Тобто їм подобається, вони якби, ну, такі на розслабоні, вони не знаєте, не такі не напружені, і це дуже видно просто по всьому. Тому от я рекомендую, тому що це дійсно дуже, дуже класно. Ну, а потім ще треба ж їх годувати, розумієте? Вони ж тепер за вкусняшку все роблять. Ну, буває, звісно, і так, і просто так. Ну, це я шуткую вже. Більше тренуватися хозяєвам. Ну, щоб власник прийшов і, ну, якщо йому не вистачає, наприклад, якогось там знання, то просто треба розпитувати, тому що це потім від тебе залежить, ці навички, якби вони залишаються з тобою, ну, у собаки, чи ні. Тому що коли я прийшла от останній раз, коли ми прийшли, то мені зробили як екзамен. Я показала, що моя собака вміє. І це дуже правильно, тому що тоді бачить інструктор, як собака комунікує з власником, і навпаки, власник з собакою, де треба якби звернути увагу на якісь такі вузли. Мені звернули увагу на те, що я, наприклад, мої собаки забули команду стояти. Але це не тому, що вони там якби Не знали цю команду. А вони від того це не знали, тому що я не практикувала це кожного дня. Ті команди, які я практикувала кожного дня, це не треба багато часу. Це буквально там 15 хвилин як гра, і вони так підключалися, їм так це подобалося, коли вони просто чекали, коли ми почнемо займатися. Тому просто не треба забувати команди, ті, які тебе навчили. От і все. Ну, я маю на увазі власника, а не собаку. Ну, я сподіваюся, що знайшли. От. Але мені було дійсно важко. Я себе відчувала такою дорослою собакою, <laughs> яка забула всі команди. Ну, в принципі, ну, це ви скажіть, я впоралася чи ні? Тому що мені здається, що це було, ну, якби у нас такі friendly відносини. Тобто було нормально і дуже комфортно. Ну, дивіться, я через декілька там тижнів знову привезу собачок ще потренуватися і пожити в вашому готелі, тому що я їду у відрядження. І от за цей період я і буду знати, чому вони новому навчилися. Тому я зараз, ну, не можу на це відповісти, тому що мені потрібно з ними покомунікувати. Так що потім обов'язково поділюся цією цінною інформацією. Я постійно це роблю. Ви навіть не уявляєте, навіть в потязі. От їхала з чоловіком в потязі, і про що ми розмовляли? Про собачок, а потім виявилося, що його собачка не комунікує з ним зовсім і робить такі дивні речі. І я йому запропонувала звернутися в DRED. Як я здивувалася, коли він мені написав в Інстаграм потім, що Таня, дякую, я звернувся, все нормально і все класно вообще. Тому я, ну, рекомендую завжди. Ну, подивимося, да, можливо, так. От ми закріпимо це все в травні, от закріпимо, а потім так. Я якби сказали, що собака, ну, навчається так активно до 6 років. Да? От у мене старшій собаці, ну, та, яка навчалася, їй зараз 5. Так що у мене ще є рік такого інтенсивного такого навчання, а друга собачка, їй тільки вона, якби, получається, з 22-го року, це скільки? Це 3 роки буде влітку тільки, буде влітку, так що в неї ще купа часу, щоб ще приходити і приходити. Так?